Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий день.
Пані Катерино, давайте розпочнемо з ось цих заяв Каї Каллас, яка каже про те, що та подія, яка має відбутися 15 серпня на Алясці, це просто такий інфопривід для фотографування. Що це буде, на вашу думку?
Я думаю, що це більше, ніж просто привід для фотографування. Це також привід для особистої зустрічі Володимиру Путіну з найвпливовішою людиною у світі, це американським президентом. Це привід уникнути санкцій, це привід, можливо, навіть вийти з існуючих санкцій, тому що не дуже помітно в нашому інфопросторі прийшла новина про те, що Дональд Трамп ініціював розслідування щодо того, що Америка не втручалася, перепрошую, що Росія не втручалася у вибори президентські в Америці у 2016 році. Хоча тоді саме висновок Конгресу США був про те, що саме втручалася. І, до речі, ту групу очолював нинішній держсекретар пан Рубіо. Він тоді по-іншому стався до Дональда Трампа. Я не думаю, що все це просто так. Трамп називав заяви щодо втручання Росії, що це полювання на відьом. Завжди казав, що в нього хороші стосунки з Володимиром Путіним. Він з ним кілька разів зустрічався, і ці зустрічі були дуже теплими. Він на спільних самітах поряд сидів, дуже довго спілкувався, і також в них навіть була також зустріч, після якої Трамп на спільному прес-брифінгу сказав, що мій друг Володимир Путін мене запевнив, що Росія не втручалася в американські вибори. Хоча є висновок усіх розвідок, також британського незалежного експерта, ну і, звісно ж, самого Конгресу, що Росія втручалася. Ніхто не казав, що це якось повпливало на результат. Ну, тобто ніхто не ставив під сумнів перемогу Дональда Трампа. Просто була мова про те, що вони змогли завдяки соцмережам, цілі були фабрики ботів, розслідування, та Марк Цукерберг давав покази перед Конгресом, впливати на прийняття рішень американцями. Також саме пряме втручання, кібератаки і вплив на софт, завдяки якому були підраховані голоси. От, попри це, Трамп поставив під сумнів репутацію розвідувальних служб Америки, заявивши, що Росія не втручалася і він вірить своєму другу Володимиру Путіну. І я думаю, що ця зустріч знову ж таки буде чудовою, прекрасною, красивою, нам так скаже Дональд Трамп. Я думаю, що вони пообіцяють велику співпрацю. До речі, це вже все було. Зустрічалися переговірні групи американські з російськими. Йшла мова про те, щоб налагодити, відновити роботу посольств, дипломатичних місій.
В результаті з'явився у Вашингтоні російський посол, але особливих результатів не було, тому що Марк Рубіо, в принципі, розуміє ситуацію, і він намагається, звісно, балансувати, тому що Дональд Трамп прагне товаришувати, дружити та працювати з Росією, але є, звісно, що велика небезпека в цьому. Тому, чесно кажучи, нічого хорошого я для нас не бачу. Буде дуже добре, якщо по результату Трамп не скаже, ну, я зробив все, що міг, а Путін конструктивний, Україна не конструктивна, тож я більше нічого робити не готовий. Можете пробувати купувати зброю, але грошей ми більше вам не дамо. І, до речі, на початку минулого тижня вже був коментар з Пентагону про те, що та зброя, яку нам вже пообіцяли ще за часів Байдена, і поставки якої відновив Дональд Трамп, може утримуватися Пентагоном, якщо буде прийнято рішення, що вона американцям потрібніша більше, ніж комусь іншому. Тобто такі натяки є. І я думаю, що Дональд Трамп щиро вірить, що ну віддайте там Донбас, віддайте Путіну все, що потрібно, і він зупиниться. Або йому просто все одно, і він хоче бути миротворцем, і якось, щоб це припинилося. От. Він або не хоче розуміти, або цинічно розуміє, йому все одно, що Путін на цьому не зупиниться, що це лише розпалить його апетити, тому що якщо ми сьогодні віддамо Краматорськ та Слов'янськ без бою, завтра ми віддамо Запоріжжя, потім Дніпро і так дуже швидко віддамо Київ. Тому що це, по суті, легітимізує те, що можна навіть не захопити, а просто поставити ультиматум. А ми пам'ятаємо дуже добре Мінськ-1 та Мінськ-2, коли Росія обіцяла припинити вогонь, і нічого цього не було. Постійно були провокації, росіяни казали, що це українці на них напали, і постійно велися, звісно, не такі активні бойові дії, але по лінії зіткнення постійно були бойові дії. Тож, у найкращому випадку Путін погодиться на припинення вогню по лінії зіткнення. Але, чесно кажучи, про це зараз мова, на мою думку, не йде. Росіяни дають позитивні коментарі, позитивні плани про те, як посланник Трампа Віткофф жарив пельмені з Кирилом Дмитрієвим у російських ресторанах, як вони там вже планували велику красиву співпрацю. Тож вони налаштовані дуже позитивно. А що буде, яким буде результат, зараз сказати не можна. А наші європейські партнери налаштовані, що нічого без України не має бути прийнято, що ніхто не прийме те, про що вони домовилися, і що якщо будуть домовленості, вони мають бути обговорені та потім вже якось легалізовані між сторонами цієї війни, між Росією та Україною. Як це буде? Як, наприклад, Мінськ-2 не підписувала президент України та Росії, була група, яку очолював колишній президент України Кучма, і він підписав Мінські домовленості. Ми собі розбудовували армію, а Росія нас штовхала до того, щоб ми легалізували ДНР та ЛНР і проводили певні зміни. І отака от була гра. От, це нам дало час підготуватися до Великої війни, наскільки це можливо, звісно, було після 19-го року. Тому я нічого хорошого від зустрічі двох президентів не очікую. І я сподіваюся, що вони ні до чого не прийдуть. Я сподіваюся, що головне, щоб Америка нас продовжувала підтримувати зброю, хоча б через закупівлі за гроші американців, що, в принципі, ніхто поки не за гроші європейців, що поки що, в принципі, ніхто не скасував. І навіть в своєму інтерв'ю віце-президент Венс сказав, що американці, які платники податків, гроші на війну більше не будуть витрачати, але якщо Україна хоче купувати, то ми зброю будемо продавати.
Пані Катерино, як ви вважаєте, ось цей вибір безпосередньо місця переговорів вже обговорювали ми раніше у наших етерах, і різні, знаєте, різні є думки, різні точки зору з цього приводу. Як ви особисто вважаєте, чи це ось такий реверанс Путіну, Аляска? Тому що, ну, будь-яка людина, яка навчалася в школі, вона знає, чому Аляска стала американською і як до цього взагалі відноситься ось цей руський народ.
Щодо реверансу важко сказати, тому що Америка придбала Аляску, причому за дуже смішні гроші, якщо ми зараз порахуємо. Тому, на мою думку, це просто така ідея сподобалася Дональду Трампу. Хтось, мабуть, її запропонував, і він щиро підтримав. По-перше, не дуже далеко летіти, по-друге, це в нього вдома, і він приймає Путіна, тобто він господар ситуації. Тому я думаю, що це просто елемент шоу, як він любить, і не більш того. Тобто саме місце не принципово, але всі будуть зараз це обговорювати.
Давайте тепер поговоримо про позиції європейських лідерів, про позицію українську, яка є зараз з цими, пов'язана з цим безпосередньо, з цією зустріччю, тому що вже реагує на це президент Зеленський. Він сказав про те, що і мови бути не може про те, щоб наші території були предметом торгу на цих перемовинах. Ба більше, він сказав, що він дуже сподівається на те, що Трамп, ну, це так було завуальовано сказано, що Трампу вистачить здорового глузду не вступати в перемовини з терористами. І взагалі, в принципі, сигнали Україна дає про те, що ось ці перемовини на тих умовах, яких хоче Путін, вони не прийнятні для України. Як вважаєте, чи Трамп взагалі про це почує, чи прочитає поміж строчок ось ці заяви європейських лідерів, які кажуть, що без України неможливо приймати такі рішення і неможливо будь-які перемовини проводити? Чи що це взагалі таке? І друге питання, чому на ось ці перемовини не було запрошено нашого президента?
Я почну з відповіді на друге питання. На ці перемовини не було запрошено нашого президента, тому що це принципова позиція російського президента. Він не вважає Володимира Зеленського, як, в принципі, і попередника Володимира Зеленського Петра Порошенка, легітимними президентами України. Він їх називає хунтою та тих, хто був після хунти, київський режим, який захопив владу в Україні. А Зеленський, до речі, спочатку був нормальним, був надією на те, що він дасть Путіну все, що Путін хоче, але у Нормандії 2019 року Зеленський відмовив Путіну, і після того він став заляканим націоналістами, нацистами, фашистами президентом. Тому це його принципова позиція. Він не хоче зустрічатися з Зеленським, він хоче зустрітися саме з Трампом. Він не вважає Зеленського рідного собі. От, а що стосується вашого питання, чи почує Трамп позицію, ну, звісно, він її почує, але він зробить так, як він хоче зробити. Щодо перемовин з терористами, так от, я нагадаю, що Трамп зустрічався з Кім Чен Іном під час свого першого президентства, і він був першим взагалі президентом цивілізованої країни, який зустрівся з президентом Північної Кореї. Там було дві зустрічі. Перша була дуже красива, чудова, по результату якої підписали меморандум, що Північна Корея зупинить свою ядерну програму в обмін на зняття санкцій та економічну співпрацю з Америкою та, до речі, гарантії безпеки. Тому що Північна Корея казала, що вона боїться нападу Заходу і тому їй потрібна ядерна зброя.
Тому Трамп не зробив жодних висновків з цієї зустрічі, з цієї комунікації. Друга зустріч їх закінчилася нічим. Трамп полетів додому раніше, скасувавши спільний обід, тому що чомусь на таку економічну оборудку Кім Чен Ин не захотів пристати. Він сказав, що ядерна зброя важлива, а ваші гроші нам не потрібні. Ну, слухайте, в Кім Чен Ина є гроші, в принципі, навіщо йому? А то, як живе його народ, так це проблема народу. От і все, як у всіх диктатурах. От зараз відбувається те саме. Найкривавіша війна з часів Другої світової. Просто тотальне винищення всіх і всієї території, де це лише можливо. Тобто це не йде мова про підкорення України, йде мова про перетворення України або на частину Росії, або просто знищення території, до якої можна дотягтися. Дональда Трампа це взагалі не зупиняє, він легалізує такий підхід. І це абсолютно нормально, тому що він сам діє також. Його претензії на Гренландію, його претензії на Канаду. Та ми вам дамо грошей, і ви станете частиною Америки. Йому кажуть, слухай, наша ідентичність, наш суверенітет, ми хочемо жити так, як ми хочемо, ми не хочемо бути вашим штатом. Це не наш вибір. А він не розуміє, чому люди взагалі так думають, ми ж вам дамо грошей. Тут такий самий підхід. Він не розуміє, чому українці хочуть відстоювати свою державу і не хочуть бути частиною Росії. Він думає, ну Путін же вам зробить нормальне життя, а будете разом нафту продавати, заможніми будете. Ми ж розуміємо, що Трамп був у Москві, бачив Москву і, можливо, думає, що так живе вся Росія. Тому ні, він нікого не почує, він зустрінеться з Путіним, тому що він просто з ним хоче зустрітися. Україна, звісно, це як привід також. І я думаю, що він просто потім скаже європейцям, що це ваша війна, тож ми будемо якось, можливо, приймати участь. І якщо до чогось, до речі, домовляться, якщо Путін піде на якесь там припинення вогню, чи то у повітрі, чи то на морі, чи ще щось, чи ще щось, тому тоді Трамп скаже, ну, будуть ще домовлятися, будуть ще зустрічатися, я от, бачите, це моє таке досягнення, а Байден такого не зробив. І знову ж таки, ця війна Байдена, це війна Зеленського. Трамп же вчора сказав, що це Зеленський розпочав війну. Ну, як це Зеленський розпочав війну? І я, мабуть, є людиною, яка до Володимира Зеленського ставиться максимально критично, але, ну, правда, не може на чорне називати біле. Зеленський хотів цієї війни уникнути, як всі ми, але ми не змогли. Тож це абсолютно неадекватна позиція. Трамп суто оцінює ситуацію російськими наративами, треба собі це визнавати і бути чесними. Він дослухається до Віктора Орбана більше, ніж до Каї Каллас. А Віктор Орбан йому каже, що Росія вигравала всі війни, тому Ну, що ви хочеш. Тож подивимося, як буде. Європейці намагаються його стримати, якось привести до тями. От завтра будуть багато онлайн-зустрічей, де вони будуть йому пояснювати позиції. Чи це вдасться, я не дуже в це вірю. Але все ж таки, якщо ні до чого вони не прийдуть, то все буде як є. І просто ми зіткнемося з тим, що Путін вийде з ізоляції, не буде нових санкцій, і глобальний південь разом з Путіним будуть вважати, що вони пошили в дурні американського президента.
Пані Катерино, чи не здається вам, що ось ця легітимізація дій Путіна в Україні, вона нібито дозволяє Трампу робити те саме? Тому що якщо ми говоримо про, наприклад, ту ж Гренландію, Канаду, той приклад, який ви навели, давайте ми вам гроші дамо і ви будете просто штатом. А не хочете грошей, так ми вас військовою силою візьмемо. І якщо, умовно кажучи, це можна робити Путіну, то і наче світ нормально відреагував, ну, так буває. Подумаєш, там Україна, ну, американці навіть не знають, де ця Україна знаходиться. То а чому б тоді не ось цю схему не взяти за основу і не робити те саме?
Ну, звісно, це можливо, але військовим шляхом він навряд піде, тому що це ніколи не підтримує ніхто з американців. Навіть втручання Америки у військові дії між Ізраїлем та Іраном засудило 60% бази Трампа. Якщо Америка кудись буде надсилати свої війська, цього ніхто не підтримує, а за рік проміжні вибори. Тому я в це не дуже вірю, і бачите, він про це взагалі вже забув, Трамп. Ну, не вийшло, і він забув. Він зараз воює з безхатьками в Вашингтоні, куди хоче вести війська, щоб переселити людей за межі міста, тому що вони йому псують гарний вид. Тому я думаю, що це, в принципі, максимум. А щодо його тарифів, так він знову відсрочив з Китаєм на 90 днів. Тому подивимося, як все це буде далі відбуватися. Але це дає, насправді, легітимізацію тому ж Китаю, який має територіальні претензії на Тайвань, і який, в принципі, спостерігає, і якщо захоче, то зможе, можливо, у гібридному форматі чи ще в якомусь форматі атакувати Тайвань. Тому це насправді дуже погано, я вважаю. І знову ж та Росія, яка зараз відчує силу далі діяти в Україні так, як вона діє, та атакувати той же Азербайджан, що ми бачимо зараз відбувається, теж буду впевнена у собі і розуміти, що вона отримує навіть схвалення американського президента.
Пані Катерино, хочеться з вами обговорити ось цю схему, в якій присутня Росія, Китай і Америка. Новина вийшла про те, що Путін ще до офіційного оголошення дати і місця зустрічі з Трампом зателефонував Сі Цзіньпіню, щоб особисто повідомити про плани переговорів. З одного боку непереможний Путін, з іншого боку, знаєте, відзвітував, як то кажуть, хто в домі господар. От господарю відзвітував. Ось на цьому кейсі, що ми можемо сказати, що ми можемо спрогнозувати? Тому що в Україні, наприклад, той же Трамп і Сі Цзіньпін можуть бути партнерами, тому що вони хочуть якнайшвидше закінчити оце все. І, ну, в принципі, Китай хоче послабити Росію для того, щоб користатися її всіми надрами, ресурсами, в тому числі і людськими, територіальними. Трамп хоче собі почепити у жовтні ось ту медальку про те, що він такий величний миротворець. З іншого боку, там є Тайвань. Із питання вже Тайваню, наприклад, Китай і Америка, вони вже можуть бути, ну, щонайменше, не друзями, а щонайбільше ворогами. Тож давайте ось цю схему проговоримо, що там відбувається, як зараз відбувається там ось ця вибудова стосунків.
Велике питання, чи хоче Китай, щоб війна Росії проти України закінчувалася. І якби хотів, то, мабуть, вже не купував нафту, хоча б не купував у таких обсягах, тому що без грошей Китаю та Індії Росія вже давно не змогла б вести цю війну, ну як рік, так, мабуть, точно. Тому Китай сказав відкрито, що не дасть Росії програти. Що є параметрами цього непрограшу, невідомо. Я думаю, це точно відрізняється від бачення Росії, тому що Росія хоче захопити або підкорити всю Україну, а що Китай називає непрограшем, вони не деталізують. Але це точно не звільнення всіх наших територій, це точно не поразка. Тому Китай Росію підтримує, так, Трамп звітує, давайте згадаємо парад на 9 травня, там головним був Сі Цзіньпін, не Путін. І ця залежність є. Чи вона подобається Путіну? Звісно, вона йому не подобається. І ця от зустріч з Трампом якраз таки підвищить його рівень, що з ним розмовляє цілий американський президент. Бо, по суті ж, можна було б Трампу розмовляти з Сі Цзіньпінем, правильно, і про нашу війну. Ну, тобто вирішувати. Трамп може чинити тиск на Україну, а Китай може чинити тиск на Росію. Так тоді ж вони б могли між собою домовлятися. Трамп тисне на Зеленського, а Сі Цзіньпін на Путіна. І війна зупиняється, до речі, правильно? Це ж так могло бути, але цього нема, тому що президент Росія буде зустрічатися з Сі Цзіньпінем, а Трамп, можливо, буде у вересні зустрічатися. Тож Китай є партнером Росії, Росія є така як проксі Китаю в Європі, і він буде підтримувати, на жаль, Росію до останнього, скільки це можливо. І тому що це послаблює Захід, тому що неможливість Дональда Трампа вплинути на Путіна, щоб Путін зупинив війну, а Трамп майже ж зараз нічого не може зробити, є свідченням сили Китаю, тому що якщо Китай перестане купувати російську нафту, то війна і закінчиться. Тому якби Трамп був більш наполегливим, от саме те, чого від нього очікували багато українців, коли він виграв вибори і став президентом вдруге, він би насправді абсолютно міг би примусити тих, хто не хоче вступу України у НАТО, кілька країн, щоб Україна вступила у НАТО неокупованими територіями. І це б реально зупинило Росію. Нічого вони з цим не зробили. А щодо окупованих територій вже далі домовлятися. І це б зупинило війну. Це є лідерство. Або озброїти нас так, як він обіцяв, щоб Росії не було можливості нас атакувати безпілотниками та ракетами та наступати по всіх лініях фронту. І він нічого цього не робить, хоча це єдині інструменти припинення вогню. Звісно, можна прикриватися ядерною зброєю, що Росія ядерна держава і вона може атакувати ядерною зброєю Америку, але це все, знаєте, в це вірили, реально в це вірили у адміністрації Джозефа Байдена. Це їх постійно зупиняло, і вони так потрохи, потрохи переходили ці червоні лінії, потрохи, потрохи. Ну, бо не мали досвіду, скажімо так, подібного. Але зараз все очевидно. І лідерство Трампа могло б буквально за, там, не знаю, якісь місяці ситуацію змінити. Але він замість цього товаришує з Росією і взагалі хоче дистанціюватися від цієї війни.
Пані Катерино, хочеться з вами проговорити. Ви сказали про те, що Трамп ну трішечки так нервує з приводу того, що про нього думає його американський народ. І хочеться до цього додати ще новину про те, що жителі Аляски вийдуть на акції протесту через саміт Трампа і Путіна, через цю зустріч. Мітинг пройде під гаслом «Аляска з Україною», спрямована проти присутності у штаті російського диктатора. Ми тут, щоб послати чіткий сигнал обом Дональду Трампу і Путіну. Аляска твердо виступає проти тиранії, йдеться в анонсі мітингу. Скажіть, будь ласка, чи це якось вплине, на вашу думку, на те, що там будуть відбуватися, і на те, з якою температурою там буде відбуватися та зустріч?
Адже ви сказали про те, що вибори на американській території проміжні, вони вже, ну, за рік, так, майже плюс-мінус там рік залишається до них. А це має значення. Американці, ну, вони ж не тупі, вони ж розуміють також, що відбувається. Так, дехто з них просто не дуже сильно цікавиться тим, що там відбувається на іншому континенті, але тим не менш, вони вже бачать те, що інколи Трамп просто заходить за, знаєте, за межі нормальності. Тож давайте поговоримо про наслідки для Дональда Трампа ось таке загравання з Путіним.
Суспільна думка дійсно має значення. Пам'ятаєте, після зустрічі в Овальному кабінеті, і потім, коли Дональд Трамп назвав Володимира Зеленського диктатором, то навіть консервативні медіа вийшли з обкладинками, на яких було чітко написано, що диктатором є Путін. Можна не хотіти підтримувати Україну грошима, чого не хоче база Трампа, це дійсно так, але вони не люблять Путіна. Дуже невеликий відсоток американців вважають Росію оплотом традиційних цінностей і підтримують. Але насправді Путіна там не люблять. І ніхто цьому не буде радий, якщо Путін та Трамп будуть дуже дружніми. Тому це дуже добре, тому що Трамп дивиться телебачення, він дослуховується до того, що кажуть по телевізору про нього. Він відправляє постійно своїх представників, щоб його захищали в ефірах. А він також буде дивитися на соціологію та рейтинги, тому що все ж таки важливо, і за місця у майбутньому конгресі зараз вже ведеться боротьба дуже серйозна, тому що там 50 на 50 і буквально 5-6 місць повністю змінюють ситуацію. І якщо республіканці втратять палату та сенат, то це автоматично імпічмент Дональду Трампу, тому що вже є багато за що, і він може бути, і зараз це реально важливо. Тому насправді ми маємо усвідомлювати, що Дональд Трамп за Україну нічого підписати не може. Він не може віддати наші області Путіну. Ну, ніяк, юридично взагалі ніяк. А підписувати потрібно буде Україні, тобто Володимиру Зеленському або якимось представникам, яким він це доручить і яким вистачить розуму чи не вистачить це підписувати, поставити свої підписи. Щоб вносити зміни в Конституцію, потрібна конституційна більшість. А слуги її не мають. І я думаю, що навіть ніхто зі слуг особливо не захоче голосувати за те, щоб віддати щось Росії. Тому Дональд Трамп, звісно, може домовитись.
Але підписувати нам. Якщо ми відмовимося, він скаже: я виходжу, все, мене тут більше немає. І ми залишаємося разом з європейцями, які будуть намагатися купувати зброю для України у війні з Росією, яка невідомо коли закінчиться. В принципі, нічого нового, це все було зрозуміло ще після історії в овальному кабінеті, коли нам зупинили обмін розвідданими та зупинили поставку зброї. Тож, це, я думаю, що максимально найгірший сценарій. Хороший сценарій – це ми далі отримуємо підтримку Америки, і от розвіддані нам продають зброю, можливо, надають ще якусь допомогу. Це найкращий сценарій.
Що ж, пані Катерино, наразі картина, знаєте, класична і клінічна, виглядає не дуже оптимістично для України, але ми будемо сподіватися, що все ж таки тим, кому треба, вистачить розуму зробити правильний вибір, коли вони будуть зустрічатися на Алясці з диктатором Путіним. Я маю на увазі Дональда Трампа, звісно, і його команду. Катерина Рошук, політологиня, медіа-менеджерка, була з нами на прямому включенні. З нею говорили про політичну ситуацію світу. Щиро вам дякуємо за таку глибоку аналітику.
Дякую.